Це зайве.
Не даю це.
Побачим, побачим.
Бачимо, побачимо.
Поки туди не дивись, сюди дивись. А тут пишеться. А тут пишеться.
О, блін, а прикольно, мені подобається.
Ну давай. Прикинь, вона запам'ятала, що я питав в неї, бо я забув. От такий у нас гумор.
Хихоньки да хахоньки.
Да.
Holly Studio Show, Show, Show. Holly Studio Show, Show, Show. Holly Studio Show. Holly Studio Show.
Всім привіт, це Holy Studios Show і це п'ятий випуск.
Mambo number 5.
І сьогодні, як і в попередньому випуску, я буду не один, а зі мною буде чарівна Head of Gorilla Partners. Це Юлія. У нас же є загальний кадр, ми її бачимо, вона дуже крута. Скажи якийсь привіт.
Привіт. Привіт.
Привіт. <laughs> Привіт.
Привіт. Дуже рада тебе бачити.
Клас.
Наче ми не здоровалися ще.
Да, не бачились. За кадром не бачились.
Здравствуйте.
Я дуже радий тебе бачити.
Да, я теж.
Сьогодні ми почнемо, як завжди, з кріосів.
Угу.
Будемо робити огляд.
Угу.
Я пропоную робити огляд на українські кріоси.
Звісно. Тому що горіла поки працює тільки на Україну.
Так? Так.
Горіловські кріоси <laughs> теж будуть.
Ні, дивись, щодо цього. Поки не брав <laughs> і просив не брати жодного з ваших кріосів. Ну, бо, типу, якщо б зараз ти прийшла в гості, я дивлюсь горіли, такі, гуйня, диви. То тут, блядь, збоку ляпс прилетів би.
Звісно.
Сценарист пише, каже, я шукаю в спай-сервісах кріоси.
Так.
І зараз, окрім горіл, дуже важко щось знайти по Україні. Але ми змогли.
Ну, зрозуміло, що ще конкуренти наші існують.
Це чисто диктатор молодий. Підростає тут.
Ні, ні, я ні.
Ні, ні, нахуй, нахуй, нахуй. Ні, ні, ні.
Ні, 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 ні.
Що це став...
Це вирізать.
Жодних чисток. А, що? Будь ласка, що скажеш?
Я ще тут поки що.
Ми поріжемо. Все, це ми виріжемо.
А я так, чекайте.
Це перше. Ти готова?
Да.
Тільки на цей раз гроші у вас на карті.
Добрий день, 25 340.
Попробуємо їх прокрутити.
Ну, давай прокрутимо.
Ну, перше, що потрібно зробити, це встановити безкоштовний додаток, він доступний для всіх.
Так.
У тебе повинно бути 100 гривень, я думаю, для тебе це не проблема.
О, клас.
Конечно, міндепчик
Третє,
Easy вообще.
сюди.
почни грати в гру Плінко. Тут все дуже просто, кулька потрапляє в комірку, і ти забираєш свій виграш.
Четверте, отримуєш смс із банку, як тільки гроші прийдуть до тебе на карту.
СМС.
Заходиш у банкінг та перевіряєш.
Це нове слово якесь молодіжне.
Перевір свою вдачу. Кошти прийшли.
20, щось там 20 з чимось тисяч було, стало 60.
Покажи. Я не заберу телефон.
Ну, клас.
Клас.
Це щось на молодіжному дуже, якщо чесно.
Яка молодежь припизджена, я хуєю нахуй.
У мене один головний дойоб до цього. Ти ж розумієш, що це Google Play, наче? Ну, типу на Google Play. Але чогось вони вирішили залишити ссылку на PWA сервіс.
Да. Чогось. Непонятно. Угу.
Тобто тут навіть не написано Google Play.
<laughs> Ні, ну так, і на айфоні.
Це дуже, дуже сильне паліво.
Можна на айфоні? Можна на айфоні Google Play?
Да, на айфоні через Google Play, конечно.
Що?
Ну, звісно.
Класно? Да.
Ні, <laughs> що? Це піздець.
Можна скачати в App Store, блін, Google Play.
Знаєш, бувають айфони не оригінальні, вони на андроїді.
Ага.
Ось цей може той випадок.
Знаю. А, все, зрозуміло. Ну, добре, да.
Да?
І це красавчики.
2000 гривень. Дуже класно. Мені насправді дуже подобається. Так? Прям <laughs> настільки це круто.
Оп. Є!
Не, not match.
А чё кинул меня? Ну, ладно.
А я просто думав, це твоя черга, типу.
Ми з тобою вдвох.
О, вибач, давай. Ладно, <laughs> клас. Це все знімається, якщо що, ми потім це будемо додавати. Це вона крокодильчика показує.
Полетели.
Добре, йдемо далі.
Пішли.
О.
Oh my.
Так. Дивимось.
Да?
Воно хвилину йде.
Мені вже достатньо, вже там вже oh my.
Ой, вибач за це. Ти не міг би почистити моє взуття.
Так, гаразд.
Це все, що в тебе є поїсти?
Це не дуже багато, знаєте. У мене немає іншого вибору. Я програв усі свої гроші в слотах і намагаюся знову накопичити. Це ти. Ти ж той
Це ти, кобила нас.
Сюжетний поворот.
Хіба ти не обіцяла гравцям джекпот у 500 тисяч всього за 10 хвилин у твоїй грі? Ну, здогадайся, що я граю вже тиждень
Їй не пасує цей колір, до речі.
Ви завантажили нашу
Що?
Їй не пасує цей колір, він її старить.
Ні, пані.
Все, це єдине, що погано.
Боюся, ви завантажили не ту гру. Запевняю вас, Нашу гру за посиланням під цим відео, ви отримаєте 200 тисяч просто за встановлення.
Мені здається, її вік старий.
І наступного разу будете сидіти голим просто.
Сотні тисяч гривень, просто граючи в Плінко.
Плінко!
В своєму телефоні. Не потрібно кудись йти, щоб заробити гроші.
О, опять моно.
Виграш у 325 тисяч.
Натисніть на посилання під цим відео, щоб завантажити гру.
Це Ангела Меркель.
Джекпот буде вашим.
Це піздець, це не Ангела Меркель.
Йому капнуло на карту 325 тисяч гривень.
Так.
Безхатьку, біднесенькому.
Так.
А в нього на рахунку стало 525 тисяч. Тобто в нього було на карті 200 тисяч гривень, і він такий: я не знаю, в мене нема що їсти. Прикинь, яке нагле.
То есть постановочне відео получается.
Получається, неправда, це все брехня.
Напизділи, блін, хана.
Піздець. Блядь, не стараються взагалі нічого робити. Типу, дизайнер такий: я зараз все зроблю. Ну, не зважай. І робить ось це.
От, а що, кстати, там по Гороховському? Не хочу нікого образити, але <laughs> може йому скинути. А силочки нема?
Ні, там якщо пошукати, можемо в спайсервісі знайти це все.
<laughs> Да, супер.
Ми їм співчуваємо.
Дайте.
Да, дати без питань, це легко.
<laughs> Та ладно, я жартую, не буду я нікого, блін, бо ще позакриваю реально всіх.
Ну, і буде одна горила по Україні.
Давай ссылку.
Ну, окрім цього, мені здається, це і.
Головне, самим на себе не потрібно вийти. Ото буде, блін. Монобанк, Гороховський, куди дивимося? Ви подивіться, що не роблять. Ну замазали б хоч. Ну, це просто пронаболіло.
Відповідати?
Да, поспілкуємось про це.
Нащо вам потрібно? В мене була історія в попередньому продукті, коли я працювала, то відловили наш креатив. Щось там на креативі було, типу Монобанк запустив своє онлайн-казино, і прям Гороховський такий, що ви, <laughs> пацики на моциках. Ну, да, ну, це була дуже серйозна проблема, і це ж якби ми зі своєї сторони на всіх українських продуктах, в нас є правила, ми якби там під умовою зрізу повністю всієї виплати, ми ж всі АНН, а тут щось другий креатив, і всі моно юзаються.
Клас! <laughs> Ужас який. Угу.
Вони дуже всю цю історію відслідковують і дуже сильно рубають потім по онлайн-казино. А що це таке?
Може, це якесь не лицензійне.
Що це таке?
Таке може бути.
А може, ладно.
Ну, це якась сірі люди.
Ну, може. Ну, може.
Ну, це щось таке. Ну, скоріш за все, я просто, ну, мені здається, що таке.
Ну, може.
Або це взагалі не з України трафік іде на Україну. І таке може бути.
А він же ж йде на Україну, ну це зрозуміло, але там же вже ніхто не розбирається. Тобі ж, ну, ти ж, типу, от як Гороховський, до прикладу, він же бере силочку, йде якби по силочці і потрапляє в казино, а там же, ну, звідки, що, куди, то вже не важливо.
Да. Угу. Ну да, це я розумію.
Правила для всіх. Отак.
Та ясно.
Тому,
Ну.
Я не можу підкорятись правилам. Мною керують почуття.
ну не можна, чому мені не можна, а їм можна, блін.
Угу. Ну, я тоже хочу шоколадку.
Гадіна.
Тому не годує без денег. Це жарт, це ну я.
Піздець. Про гроші, блядь, згадала.
Я дуже хочу шоколад.
Ти конверт по цьому кріосу бачив? <laughs> Да?
Так. Так.
Що, дуже погано?
Дуже гарно.
Та то про це. А, ну, така чи.
<laughs> Да. Да, та я ж до цього.
А кому погано, <laughs> тоді скажи. Тобі погано.
Мені погано від цього, бо я коли.
Не дивись. <laughs> Все, шоу закривається.
Дякую. Це було Holy Studio Show. Юля, дякую, до побачення.
Оце й усе, малечо.
Я байер, який заробляє менше, ніж міг, саме через те, що я такий: фу, ну це дуже хуйовий кріос. Мені прям не подобається, це тупо крінж. І потім я зіштовхуюсь з тим, що ось таке лється. А мені не подобається, я не можу. У мене навіть дизайнери, коли я кажу, давай робити нормально, він: нарешті будемо робити гарне. Що?
Я, якщо чесно, перший раз бачу людину, особливо байера, там людину, хто наливає трафік, в кого в пріоритеті естетика, а не гроші.
Тому в мене немає грошей, <laughs> але я така людина добра.
Добре, ну зараз розізлюсь.
Да. О!
Ох!
Це дак. Ти його можеш бити.
Йому хтось хохолок відірвав.
Собака.
І це не я була реально.
Ні, ні, не ти.
Та це не я була реально.
Біднесенький.
Реально не я. Хтось відірвав. Ну, біднесенький.
Бідний дак.
Вибачте, та я ж нічого, він окей, підходить.
Ні, та все поламало все. Все поламало.
Ти що пиздиться не почали, бо воно таке, я коли враж вхожу, то все, там вже не зупинить.
Добре, йдемо далі.
Все, прийшли вже. О, здрасте, петушара.
Це я хочу, <laughs> чекай, перед тим, як це запущу, я хочу сказати, що ми беремо тільки актуальні кріоси, на які зараз прям лється об'єм.
Ага. Угу.
Це стандарт.
Пацалян.
Не то, що завжди. Це, диви.
Блін, нічого собі, оце він навалює, звісно.
Елей танцює. Є що сказати?
По-перше, петух.
Так, я згоден повністю. Тут, ну, жодних питань.
Так. З'їбався, це погано, ну це дуже погано. Це, напевно, найгірше з усього, що було. Ох, блін.
Чисто через нього, але от це кайф. <laughs> Це просто.
А, прям від Plinko App приходить. Прикольно, така транзакція.
Да.
<laughs>
Ну да, це ж, ну, а чо ні? А окрім цього, ну це дійсно дуже круто, що, по-перше, в Україні в тебе є просто пряма транзакція на Revolut.
Угу.
А по-друге, в гривні.
А ще й від Плінку.
Ну, Плінко. Плінко сам віддає тобі.
Просто сам Плінко, сам Плінко, сам Ads, Плінко, Ads.
М'ячиком такий.
Да, такі, ну, пожалуйста.
Це тобі.
А сидить там в Штатах, коротше, чисто на українських козявах і заробляє гроші, да?
Ти думаєш, це прям він сам себе зняв?
Ні, да я впевнена в цьому. Ні, чекай, давай розберемося. Дивись, якщо ми розбираємо з тобою це з точки зору людей, які не грають в казино, І оцінюємо саме взагалі по наповненню, то це одна розмова.
Так. Так. Так.
Інша розмова — це коли, ну, ти сприймаєш це як людина, яка грає в казино. Ну вони ж
Угу. Це важко. Мені здається, ми настільки поломані в голові, що ми не можемо це оцінювати просто як глядач, як гравець.
важко, да ні, ну не важко.
Ти зараз, наче повністю не в контексті, береш особистість. Це прям, я так сказав, прикинь.
Ого!
Цього тіпулю, який, ну, взагалі, ну, зараз не дуже. Так і пісня стара, і взагалі, чого це взято взагалі? А то, що револют в тебе в гривні, це все норм. У нас...
А ще куди він їде?
Поїхали.
Їдем далі, їдемо.
Ні, давай, мабуть, на цьому ми завершимо.
Давай.
Саме з кріосами.
Давай.
Йдемо далі в наступний блок.
Боже.
Трохи відійдемо від студії. Хочеться про дещо з вами поговорити. Скільки разів у вас було, що креатив ніби норм, а результату нуль. А все через зламаний редірект, лендінг не вантажиться, або SDK не працює. Ми з Holy Traff це розуміємо, тому і запустили новий напрямок, і це Holy Apps. Це готові застосунки, які працюють стабільно без сюрпризів. Ось їх приклади. Просто підключаєш і ллєш. Зараз тут з'являться 3 QR-коди з презентацією. Обирай мову, яка тобі зручніша. Тож, приєднуйся та відкривай нові можливості співпраці разом з Holy Traff. А ми продовжуємо. Наступний блок.
Наступний блок.
Це я тепер забираю, бо тут зараз будуть питання до тебе. Креативна лабораторія, дивись. Далі буде так.
Угу. Угу.
Я тобі кажу якийсь факт з нашої сфери, який ми, скоріш за все, взяли десь з інтернетах.
Угу.
В інтернетах знайшли, в этих ваших.
Угу. Угу. Молодіжних це.
Да.
Ні, вже не в наших, вже в їх, да.
Не ваших, в їх. Поняв. Добре, ну нехай. А ти мені повинна сказати, це правда чи вигадка?
Добре?
Чи піздьош? Ой, жах, це, фу, ми не матюкаємося.
Фу, фу. Ні, не матюкаємося.
Нахуй це все.
<laughs> Дмитрій.
Наїбав трошечки. Фу, який я чорноротий. Але я і чорноокий. І не тільки.
Йдемо далі?
Можем? Так?
Да.
Да.
Ага.
Да, пішли. Хлопець злив 1 мільйон доларів на рекламу, а вранці дізнався, що офер закрився. Як ти думаєш, це правда чи брехня?
А більше ніякої там, типу, ще інфи нема.
Ні, отак от, все.
Просто один в соло.
Більше інфи не маю. <laughs> Вибач, я не знаю. Просто лям.
Піздьош.
Ні, це правда.
Ну, у 2023 році таке було. Якийсь чат CPA мафія.
Та це щось хтось сам про себе, напевно, придумав. Я такий, бля, ти
Може бути. Я лям слил вчора, пиздец, так, не почув.
Та ні, ну це, ну да, ні, ну ні, ні. Та ну ні, ну та ні, ну це, <laughs> коротше, якщо ви це там в інтернет.
Ну ні, лям, ні.
Ні, дивись, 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 просто яка історія. Не все, що написано в цих молодіжних інтернетах, правда. <laughs> Отак.
Ні, чекай, ну але це якщо в Вайбері написано, тоді 100% правда.
Але написано. <laughs> Да. Да.
Ну там, особливо, якщо відкриткою <laughs> прийде.
<laughs>
Сценарист, ти поняв, ти кажеш, що це правда. Хуйня. Ні. Піздєш. Щас дай паузу зробимо. Можемо зробити паузу? Почекай, давай домовимось.
Давай.
Якщо тут написано, що це правда, будемо прикидати, що це дійсно правда.
Хорошо, хорошо.
Хоча... Ти засняв це? Так, добре, йдемо далі. Йдемо? Починаємо.
Пішли. Щось кудись ми йдемо, йдемо і ніяк.
Встала, пішли.
Щось ми йдемо, йдемо весь випуск, і нікуди не прийдемо.
Вставай. Вставай.
Пішли вже.
Офер закрили через 2 дні після старту через занадто високі продажі.
Правда.
Ну, звісно, що я тобі кажу.
Конечно, може таке бути, конечно, може.
Давай, типу, ти щось думаєш, типу, тобі важко це вирішити.
Хорошо.
Бот Facebook заблокував рекламу через число 69.
Неправда.
Правда. Або це анана. Знак зодіака риби були.
Може там у модератора якісь травми?
Це бот. <laughs> Що ти думаєш, ІІ не пропрацював?
Пішли вже, давай. Погнали.
Добре, йдемо далі. Я думав, це все. Ні. Чувак випадково став блогером, зливаючи трафік у TikTok.
Правда?
Правда? Вау! Хорош! Є! Перше.
Ти просив зробити вигляд, що я думаю. Я роблю вигляд, що я думаю. Але щас, в мене просто ще.
Давай ти не будеш робити вигляд, а прям подумаєш.
Прошу підказку, пане ведучий, дякую.
А, будь ласка. О, я пан ведучий.
Ти ж підріжеш там, коли ти такий, типу, ай, да?
Конечно, вона одразу це відповіла, ви бачите?
Ага.
Ти молодець.
Бач, коли не думаю, краще виходить.
Тобі не можна за руль, бо якщо ти так приймаєш рішення, то це піздець якийсь. Ми це точно залишимо. <laughs> Саме цю фразу. Просто це буде питання і одразу ця відповідь. Так, давай, мабуть, останній в цьому списку. Зараз я перехрестив чогось.
Ісусе, довіряю тобі.
Facebook випадково списав 500 тисяч доларів у рекламодавця.
Неправда.
Ну от тут написано правда, але я не вірю.
Я не, ну, як? Ні, нема таких рекламних кабінетів.
По-перше, ну, в тебе є ж є якийсь там, я не знаю, брокард, сервіс, ну. Почекай, давай домовимось.
Давай.
Якщо тут написано, що це правда, будемо прикидати, що це дійсно правда.
Хорошо, хорошо.
Ну, раніше він міг би списати, але там, ну, наприклад, за деякий час, типу, якщо ми кажемо там протягом місяця, наприклад.
Ага. Протягом місяця.
А міг би, але, ну, впусту.
Ну так це ото до того типа, короче, проїбав <laughs> полтора ляма і такий, блін, facebook це капець, блін, лям, пиздец, стільки грошей було, блін, заливався, заливався, це все facebook.
Да, до лямчика. Просто нічого списав, дурак. А потім він сидить в цьому кріосі і просить грошей.
69, блядь, заблокував, блядь. Да, 69, блін, це блокнули. Відпочинок рекламні компанії відправили, блядь, добавили.
Іди зніматись креативи. Ой, боже, який жах. Дай я хоча б пока-пока скажу в кадр.
Пока-пока.
Дякую тобі, що прийшла.
Спасибо, що позвали.
Будемо звати ще, як і всі.
Клас.
Так. Це Holy Studios Show. Гарного вечора.
Пока-пока.
Так.
<laughs>